Добрий вечір. Ви дивитеся підсумковий випуск новин на Суспільному. Мене звати Марія Гаврилян. Жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні говоритимемо про таке. Російська армія продовжує обстрілювати Україну. Чи є загиблі та поранені?
Білозерська громада, попав під обстріл чоловік, отримав поранення скалкові.
Циркуни, що на Харківщині, потрапили до експериментальної програми з відбудови. На якому етапі проект?
Хочу, щоб мені хоча б дві комнатки відновили.
280 сортів гладіолусів показали на фестивалі в Олександрії. Чому присвятили квіткове дійство?
Хочемо, щоб ми хоч трішечки розрадити наших українців.
На Донеччині минулої доби масованого артобстрілу зазнала Авдіївка. Поранено одну людину, повідомив начальник Донецької ОВА Павло Кириленко. Обстрілювала російська армія і Красногорівку та Костянтинівку. Авіабомбою пошкоджено 5 будинків у Нью-Йорку. Також протягом минулої доби російські війська обстріляли 24 населені пункти Запорізької області, повідомив очільник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Загиблих та поранених немає. Вночі 5 серпня та увечері 4 серпня військові РФ обстріляли Невське, що на Луганщині, фосфорними снарядами і градами, зазначив начальник ОВА Артем Лисогор. Зруйнований житловий будинок та пошкоджена ферма, через пожежу загинула худоба. Сьогодні російські війська обстріляли місто Очаків, що на Миколаївщині. Внаслідок удару пошкоджені житлові будинки, травмованих немає, повідомив начальник Нацполіції області Сергій Шайхет. Три з артилерії обстріляли і село Велетенське на Херсонщині. Про це йдеться в телеграм-каналі Херсонської обласної прокуратури. Осколкове поранення отримав чоловік, його ушпиталили. Пошкоджені будинки. Також обстріляли село Одрадокам'янка, розповів керівник пресофісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Людина постраждала, чоловік 43 років постраждав, отримав акуботравму та контузію, був доправлений до лікарні. Також у Станіславі попав під обстріл, це Білозерська громада, попав під обстріл чоловік, отримав поранення скалкові, був доправлений до лікарні. Скиди було з дронів.
Зранку 5 серпня під вогонь потрапила Новгород-Сіверська громада, що на прикордонні Чернігівщини, повідомило оперативне командування «Північ». 5 разів російські військові обстрілювали територію Сумщини, зазначили в обласній військовій адміністрації. Зафіксовано 22 вибухи. Жертв та руйнування цивільної інфраструктури немає. Ще з 9 населених пунктів Донецької області, які розташовані поблизу районів, де ведуться бої, оголосили примусову евакуацію дітей. Про це повідомили в Мінінтеграції. Йдеться про Ямпіль, Зарічне, Торське, Оріхуватку, Никонорівку, Малинівку, Тихонівку, Васютинське та Рай-Олександрівку. Звідти планують вивезти 130 неповнолітніх.
Сільраду, амбулаторію та ліцей у деокупованих Циркунах під Харковом планують відбудувати першочергово. Про це Суспільному розповів начальник місцевої військової адміністрації Микола Сікаленко. Відновлення села передбачено експериментальною програмою уряду за принципом «краще, ніж було». Циркуни потрапили до переліку на відновлення понад 3 місяці тому. Але роботи ще не почалися. На якому етапі проєкт, з'ясовував Дмитро Гребінник.
До речі, перед війною десь за рік ми тільки його відремонтували, зробили хороший ремонт.
Тільки стіни встояли у цій медичній амбулаторії після удару російських танків рік тому. Заклад у Циркунах у передмісті Харкова до повномасштабного російського вторгнення приймав пацієнтів з усієї громади. Це близько 10 тисяч людей, каже начальник місцевої військової адміністрації Микола Сікаленко.
Близькість Харкова і послуги можуть і там отримувати. Ну, це більш молодші люди, більш старіше покоління, вони сюди звикли ходити.
Амбулаторію, єдиний місцевий ліцей і сільраду у Циркунах планують відновити першочергово, каже Сікаленко. Наприкінці квітня Кабінет міністрів України вніс село до переліку населених пунктів, які відбудовуватимуть у межах експериментального проєкту за принципом «краще, ніж було». Послідовність робіт визначили зі службою відновлення минулого тижня, говорить начальник адміністрації.
До цього моменту було непонятно, як буде йти сам процес. Понимаєте? Воно кусками, воно хаотично, воно не згрупіровано, ніхто не розуміє, що робити, куди бігти.
Сікаленко каже, у селі також планують переробити підземні комунікації, потім відремонтувати дороги, далі житлові будинки. Щоб безпечно проводити роботи, у Циркунах мали розмінувати забудову. Акти про завершення обстеження Сікаленко підписав 3 серпня. Щодня приходить поратися до себе на подвір'я Тетяна Косенко. Її будинок, сарай і гараж знищені обстрілами минулого року. Тетяна з дочкою та свекрухою у момент першого з ударів ховалася в погребі.
В нас так підняло там потолок і опустило. Це вже обновили тут, завалило пригребицю, двері угнуло в погріб. Нас витягли сусіди, бо вони знали, що ми тут.
Про очікування від урядової програми відновлення Тетяна каже.
Я хочу, щоб мені хоча б дві комнатки відновили, щоб я могла тут жити.
Чи розумієте ви, чи ввійдете ви в цю програму?
Надіюся.
Скільки будинків відновлять у Циркунах, на це директор обласного департаменту містобудування Антон Коротовських каже, інформацією не володіє. За його словами, замовником робіт у селі є обласна служба відновлення і нині триває проєктування.
Коли почнуть роботи у Циркунах, протягом дня Суспільне намагалося дізнатися у начальника обласної служби відновлення Андрія Алексєєва. На дзвінки він не відповідав. Відповіла керівниця медіа-центру служби Раїса Полоскова. Вона сказала, що до кінця дня має узгодити відповідь служби із керівництвом. На 18-ту годину цієї відповіді ще не було. Дмитро Гребіник і Юрій Лавріненко, Суспільне новини. Харків.
Увечері 4 серпня на територію Парку Слави до «Батьківщини-матері» доставили тризуб. Він замінить радянський герб на щиті монумента, розповів гендиректор Національного музею історії України у Другій світовій війні Юрій Савчук. За його словами, розміри тризуба 4,5 на 7,5 метрів, вага до півтонни.
Він буде піднесений на висоту 90 метрів і засяє уже на променях сонця. І сподіваємося, що так триватиме завжди. І знак княжої держави Володимира Великого повертається на своє почесне, повертається і в такій іпостасі, на своє почесне місце в столиці України.
Нагадаємо, 1 липня 2022 року за підсумками голосування у додатку «Дія» тоді ще міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко повідомив, що 85% українців проголосували за заміну герба СРСР на тризуб. 1 серпня 2023-го щита монумента «Батьківщина мати» повністю демонтували радянську символіку серп та молот. 1,5 тисячі жителів обстрілюваних прикордонних сіл Чернігівщини виїхали. Ще 14 тисяч залишаються жити в небезпеці, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Між тим, в Бириному Новгород-Сіверської громади на переселенців, особливо із дітьми, чекають. Хочуть зберегти школу та село. Зараз у село переїхало 5 сімей з прикордоння. Як облаштувалися, Тетяна Лось дізнавалася.
Ну и стало уже, як стали сильные обстрелы, стала рука трястись. Сказали врачи, что это сильный испуг. Оказалось, кишки отсюда обрываются и падают и здесь внизу. До того было страшно. И в погребе страшно, и так было страшно.
Валентина розповідає, трималася вдома до останнього. Та все одно через сильні обстріли довелось покинути село, в якому прожила все життя. З сином з невісткою та дітьми-погодками переїхали до Бириного місяць тому. Тут вже встигли засадити город.
Ну, все старались, там старались, насадили всего. Все взошло, все есть там у муравьях. Ну, само пришлось уже ехать у белый свет.
Жалею, что роз своих не забрала. Всего жалко, да что сделаешь. Там картошка, помидоры. Уже помидор один покрасился. Вон растет красный помидор. Еще где-то еще один был.
Хату допоміг купити керівник мисливського господарства, розповідає староста Биринського старостату Ганна Тупиця. З ремонтом старих будинків допомагають самі жителі села.
Ми йдемо, прибираємо, білимо, штукатуримо, виносимо мусор, просимо людей, люди самі йдуть, щоб принести якесь ліжко, якусь шафу принести, з якимось допомогти одягом, речами.
Мы приехали, сразу же соседи, кто яйцо несет, кто морковинку, кто картошечку. Очень, очень хорошие тут люди. И мы рады, что мы попали сюда. И будем тут жить, уже назад не поедем.
В селі є будинки, які можуть продати переселенцям. Вони тут коштують, за словами старости, від 20 до 45 тисяч гривень. Особливо чекають на сім'ї з дітьми, хочуть зберегти школу. Таким сім'ям обіцяють допомогти купити житло. На даний час в село переїхало 5 сімей з прикордоння.
Ми дуже раді, тому що це не було би щастя, так нещастя помогло. Що школа наповнюється дітьми, нам треба, школа у нас дуже гарна, чиста, світла, гарні вчителі, все. Ну, хотілося б, щоб ходили діти в школу. І якщо є школа, значить живе і село.
Залишається жити на обстрілюваних ворогом територіях Чернігівщини близько 14 тисяч осіб. Найбільше з них на Семенівщині – близько 7 тисяч. З прикордоння загалом виїхало 1,5 тисячі. Частина людей повертається назад.
Коли відбуваються обстріли і йдуть приходи по населених пунктах, то люди виїжджають, але через 2-3 дні вони повертаються, бо там є господарство і вони не хочуть його кидати.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
280 сортів гладіолусів показали на фестивалі в Олександрії. Його організовують вшосте. Як розповів організатор фестивалю Ігор Гречаний, цьогоріч мета особлива – показати, що під час війни українці зберігають бойовий дух і залишаються активними. З учасниками поспілкувалась Олена Жакалова.
Квітка цісик, ось принцеска, філософський камінь, коралі, туманний альбіон.
Владислава Патока з Київщини показує сорти гладіолусів, які вивела сама. Їх привезла в Олександрію на дводенний фестиваль гладіолусів.
Ось така витончена квітка, висока, потужна, із такою незвичною плямою. Бачите, комбінація вишневого і яскраво-бускового.
Говорить, селекцією гладіолусів займається 30 років. За цей час вивела півсотні сортів.
Селекція – це дуже клопітка справа, І довготривалий процес для виведення сорту потрібно десяток років, тому що це схрещування, потім жорсткий відбір, потім знову ж таки розмноження. Ми хочемо подарувати людям красу і насолоду, тому що так важко, стільки біди і горя в Україні, і ми хочемо, щоб ми хоч трішечки розрадити наших українців.
Презентують 350 гладіолусів і 280 сортів, розповів співорганізатор фестивалю Ігор Гречаний з Олександрії. Займається розведенням гладіолусів 15 років. Вдома має 400 сортів. На фестивалі показує 60. У світі, говорить, є 8 тисяч сортів гладіолусів.
Фестиваль це в нас шостий за 8 років. Особливість саме в цьому і полягає, що це під час війни ми проводимо, все-таки вирощуємо, Україна привозить квіти, щоб порадувати наше прекрасне місто красою.
Розповідає, на фестиваль приїхали 15 учасників з Київської, Черкаської та Кіровоградської областей.
Гладіолусів колекція була раніше більша, а зараз трошки сокращаю, бо вже здоров'я не те. Ну, сортів сюди привезла теж небагато, тільки 30 сортів, хоча 150 вдома є.
Ольга Парубоча привезла на фестиваль 56 сортів. Каже, вдома має півтисячі сортів.
Найбільше я можу виділити наш сорт нашого українського селекціонера Виноградського, Сергія Виноградського. Це сорт «Озеро любві». Цей сорт надихає, він великий, червоний. Гладіолуси важкі у виробництві, якби в посадці, але вони дуже гарні. Саме головніше, що їх треба викопувати на зиму. Вони багаторічні, але вони потребують на зиму викопки.
Я дуже люблю гладіолуси, теж вирощую, але не учасник. Тому дуже вдячна, що проводиться таке мероприємство, що можна кудись піти в Олександрії і побачити таку красу.
Після презентації квіти продадуть, а гроші передадуть на потреби військових, сказав співорганізатор фестивалю. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
На цю годину у мене все, але я з вами не прощаюся. Побачимося о 19-й.